Про відновлення благоустрою після проведених розкопок говорили під час оперативної наради у міського голови Руслана Марцінківа. В цьому напрямку, кажуть комунальники, роботи нині ведуться активно.
Станом на двадцять третій рік було відкрито тридцять дев'ять ордерів, з них на газонах дев'ять, на дорозі двадцять шість, на тротуарах чотири. Ну, приклади розриття, потім заро-, відновлення. Це є велике, була розкопка Мазепи Набережна. Вона зараз чорновий шар кинутий, він не потріскався і будемо його доробляти в чистовий.
Продовж цього опалювального сезону, кажуть в Івано-Франківськ теплокомуненерго, ордерів на розкопки відкрили небагато.
Шість розкопок це було у грудні, чотири в лютому. А ось в березні зараз тільки одна розкопка. Станом на сьогодні ми замовили вже вчора, відновилася робота асфальтного заводу, ми замовили, сьогодні здійснюємо асфальтування по Івасюка тридцять вісім сорок, Івасюка тридцять два. По Карпатській ми виходили з пропозицією продовжити дію договору, перепрошую, ордеру до двадцять шостого травня, в зв'язку з тим, що ми там хочемо все ж таки, я зараз покажу на слайді, попри будинок міняти теплову трасу.
Всього чотири незакриті розкопки мають нині газовики.
З початку року відкрито шістнадцять аварійних ордерів, десять планових. Шість були потім з аварійних переведені в планові в зв'язку з тим, що не було погодних умов, сприятливих для відновлення покриття. За минулий тиждень ми заасфальтували і закрили п'ять ордерів. Крім того, чотири заробили, але ще не встигли просто документально їх зараз закрити. Сьогодні-завтра ми їх закриємо. Тобто, що в нас залишається на сьогоднішній день? З аварійних ордерів у нас жодного немає такого, що треба асфальтувати чи заробляти. Є тільки один, який зелена зона, який вже повністю зароблений, тільки треба документально здати. Щодо планових ордерів, рахується за нами вісім, але чотири з них вже повністю зроблені, так само документальне закриття таке залишилося.
Понад півсотні розкопок уже провела й компанія «Івано-Франківськ Теплоенерго».
Відповідно, за цей опалювальний сезон нам було відкрито п'ятдесят вісім дозволів, ордерів на порушення об'єктів благоустрою. З них ми вже зробили, закрили повністю, здали, зауваження яких немає, тридцять сім. Незакритими залишається двадцять один ордер, але хотів би звернути вашу увагу, Руслан Романович, що з першого по дванадцятий пункт, оці вулиці Республіканська, Львівська, Заливахи, тобто ремонтні роботи вони завершені, благоустрій фактично відновлено, триває просто підготовка документів для того, щоб нас відповідно прийняли ці роботи.
Досі відновлення благоустрою затягувалось, адже не працювали асфальтні заводи, кажуть комунальники. Зараз вони працюють, тож і робота йде досить активно.
У нас з початку року Відкрито шістдесят чотири ордера, з них п'ятдесят п'ять станом на сьогодні вже закрито, в роботі залишається дев'ять ордерів. З тих дев'яти ордерів, які залишаються в роботі, шість є аварійні. Це буквально там Тарнавського п'ять, Гетьмана Мазепи тридцять п'ять, Василя Стуса сімнадцять, Тролейбусна чотирнадцять, Хіміків тридцять дев'ять і Незалежності тридцять шість. Там є бруківка, асфальтобетон і зелена зона. Ми цього тижня плануємо ці всі ордера закрити.
Загалом цьогоріч у громаді проведено майже дві сотні розкопок. З них незакритими нині є лише сімдесят. Як найближчим часом комунальники обіцяють їх завершити. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».